Сьогодні у нас Skoda Octavia, дві тисячі шостий рік. І у нас на за-, до заміни пильники гранат. Показуємо, в чому проблема. Спустились в яму, бачимо, що в нас ось тут вже цей надірваний. Так. І... А оцей внутрішній повністю вже тут розкидана, смазка теж порваний, повністю порваний. І так, в даному відео будемо знімати полуось цю повністю. Ну, відкрутимо його на цих болтах. І знімемо її і замінимо. Так, спочатку ми відкручуємо цей болт. Допустим, я беру гайковерт і насадка на двадцять сім. А, на ту сторону. Отлично, у мене все відкрутилося. Хтось його навіть насмарував, ми бачимо, да, він змащений, через то він відкрутився. Так, і тепер нам треба відпустити, я думаю, наконечник і шарову, щоб у нас було легше все. Так, тепер відкручуємо гайку наконечника. Так, гаєчка є. І так, установили съёмник трошки поменше, бо ж все-таки це наконечник. І пробуємо зараз давати напряження. Отлично, вилетів як миленький. Так, наступне нам треба відкрутити шарову. Так, три болтика. Можна, звісно, тут зверху, але то опять став съёмник. Нам, я думаю, що проще буде тут відкрутити. Так, змащуємо все. І відкручуємо. Тут, мабуть, ключ на, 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 на. Чи то тринадцять, чи то чотирнадцять, чи, наверно, шістнадцять все-таки. Так, так, скільки тут? шістнадцять, добре. От проблема, що тут не влізе вже цей гайковерт. От, от вам і на ямі. Прийдеться вручну крутити. Ладно. Все. Ну, отак ми відкручуємо. Шару зриваємо всі три, так. Ого, добре зажати. Давно не крутилося. І всі три викручуємо і освобождаємо ша-, рычаг від шарової. І так, питаємося відділити шарову від, від рычага. І щось воно так, звісно, не хотя. Якось воно не хоче. Що ж ти не хочеш?
Ладно, треба другу отвертку сюди вставити. Я думаю, вийде. І так, отак, взяли ми. Все, це ми вивели, так? Тепер треба розкручувати ось тут. Зараз беремо, тут підбираємо якийсь торкс, який тут є, і будемо крутити. Розкручуємо примерно отак, зняли датчик з, ну, типу, це показує датчик уровня масла в баку. Так, відчепили фішку. І отакий примерно я отак использую, там іде дванадцятигранна насадка М вісім, так. І отак через такий переходничок. І отак потихеньку крутимо, бо трошки незручно тут через хрестовину. Так, тепер, коли у нас все освобождено, відкручено, вставляємо якийсь сюди пробой і отак впираємося. І бачимо, що воно у нас ось вона вийшла, так? Виходить. Отлично, тільки цей вороток треба забрати тепер, так? Виходить. І що у нас там? І там у нас виходить. Ну і добре. Добре, то повертаємо цей. І виймаємо її так. І повністю вона в нас виходить. От така ось полуось у нас вийшла. Отак. Хорошо. І так, зараз ми зняли звідси таку прокладочку. Так. І, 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 і. І зараз питаємося вичистити його. Хоча, вроді би, мені кажеться, що він повинен був розібратися не так. Що він повинен був по цій тарілці розібратися. Ну, я не впевнений. Добре. І тут, якщо вичистити, так, ми бачимо, що тут є колечко штопорне, яке держить всю гранату. Зараз ми попитаємося його зняти. Воно, звісно, без вусиків. І я думаю, що ця граната вся вийде. І в нас буде доступ до, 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 до пильника. І так, пробуємо зняти це кольцо. Беремо таку отвертку. Маленьку, тоненьку. Так, заїжджаємо туди. Ну, так по кругу пішли. Во, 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 во. О, кольцо у нас в руках. І тепер що, пробуємо з'їжджати цією гранатою. А щось вона ще й не дуже хоче сюди з'їжджати. А що ж ти хочеш?
Ну ладно, зараз її трошки попросимо. Та я думаю, що у нас їде. Так, мені здається, що ця кришечка теж має зніматися. Так. От ми її зняли. Але що це нам дає? Походу, нам це мало що дає. Все одно нам треба зняти саму гранату звідси. А вона не хоче, так? Якщо вона не хоче, значить що? Значить, отут по цій часті. А, там кольца, що там не вдариш. Добре, тут у нас шайбочка. Добре, б'ємо по цьому і акуратненько, і я думаю, що такою і вона вийде. Добре, б'ємо. Ну, в общем, отак поставив. Пару раз отак вдарив, легенько. І вона у нас зійшла, так? Тут ми бачимо, що є таке колечко, яке буде її держати. Вот. І так, по факту, з одної сторони шайба, з другої кольцо. І тепер можемо зняти наш пильник. Все, пильник, тут інтересна конструкція така. Чесно, ще сам не знаю, як він там вставляється. Чи це, напевно, пильник, це і буде, напевно, все вместе з цією бляшкою. Ще запчастей нема. Зараз ще десь привезуть тільки. Добре, ждемо. А, йдемо на другу сторону. Так, другу сторону теж спочатку чистимо, щоб у нас воно вже хоча б не було тут цього таких великих нагарів болота і масла. Так. І зриваємо цих два хомута. Так, внутрішню, чи верніше наружню, нам треба збити. Я що роблю? Я тако тут очищаю. Тут дивіться, тут є пластикове кольцо. По ньому не б'ємо. Б'ємо по цій железяці. Ну, тут зараз погано видно, так? Ставимо і то, по ній як б'ємо? Ставимо так молоток. Так, і отак. Все, і гранатка наша впала в пісок. Лучше не придумаєш. Ну ладно. Ну, але зато вам показав. Міг би це не робити, не показувати, тоді була б чиста. Добре. Все, беремо нові пильники, все вичищаємо і приготовляємо. Хотів би показати, як повинно стояти. Тут іде шайбочка. Дивіться, значить, оце в нас іде пластикове колечко, воно стоїть отак. Це я його ще не знімав, тільки протер. Так, а там стоїть шайбочка, так. І ми бачимо, що отак вона стоїть випуклою стороною туди. Значить, такий комплектик якийсь, ну, щось отаке.
сімдесят п'ять злотих, це сімсот п'ятдесят гривень, якщо в українській валюті. Знайшов, ходив, значить, тут такий пильник, новий болт під величезний шестигранник, звісно ж, ми його ставити не будемо. Нове пластикове це колечко, так, і до нього шайбочка, два хамутика і оце кольцо, яке можна сюди ставити, яке ми, звісно ж, теж ставити не будемо, і смазка. Ну що, значить, пильник має у нас тут е, такий от рубіжочок, так. А тут повинна бути, повинна бути, ну, тут він десь повинен сісти, тут воно не одне, по центру десь тут повинен сісти. Гранатами вимили, що одну, що другу, прокладку теж приготували, все приготували. І так, ну що, надіваємо цей пильник, набиваємо смазку, йдемо на тиски, набиваємо його через це кольцо, і все, і защелкаємо хомути. Хомути я радив би. Ладно, зараз я покажу цими хомутами, це теж віддільна історія. Значить, по цьому пильнику, значить, отут ми бачимо, є отаке прохудале місце. Значить, отак просовуєте пильник, то то надіваєте оцей хомут і після цього вже садите його назад, бо по-другому ви його не надінете. А цей, а цей то прийдеться, звісно, трошки повозитися. Просто так надіти його вместе з цим на, на гранату не надінеш. Коли наділи на гранату пильник цей, то вже надіти цей теж не виходить. Я лично тако розпускав, потім вставляв сюди отаку тоненьку отвертку, ну це я грубу взяв. І отак, виходить, провертав, вибирав отут зазорчик, тоді воно тут другою тут нажимав, і воно тоді надівалося в мене, але теж треба погратися. Зараз, якщо ця сторона піде легше, то я вам об'ясню, може щось нове придумаю. Натягнув хомут, він сів на своє місце разом з цим хомутиком, його я ще не зажимав. Далі кинув сюди ось таку цю пласт... цю металічну, так, шайбочку, так. Потім кинув цю пластикову, потім набили смазкою повністю, все промастили. І тепер зараз можемо, наверно, що підемо зажмемо його в тисках і будемо його сюди набивати. Треба буде пару раз стукнути, тому що через це кольцо воно так добровольно не захоче пройти. Треба буде йому допомогти молотком. І так, хомути на місці, я їх зажав вже. Що касається цього хомута, то дивіться, як я зробив. Отак я вставляв, я його так просто не міг надіти, я його взяв, е, надів спочатку пильник, тоді надів хомут, взяв руками отак його зводив, але воно все одно не защолкується. Тоді я вставив таку сюди ось до отверточку. От. І отак її повертав, получається, і тут образувався зазор. Зараз я виключу цей світ. Вот. Получається, тут образовується тоді зазорчик, і якраз оцей носик можна тоді нажати, і воно заскочило. Дуже легко заскочило. Перший раз я, слухай, трохи з тої сторони дуже сильно довго грався з ним. І отак взяв, зажав. Е- Це ми пробував зажимати слабо.
Є в мене чуть довше, зажимав цими, але е, тут теж треба не переусердствувати, смотря які у вас хомути. Це якби сильні такі, то якби треба більшими. Бо на одному я зажимав на якомусь таурані. Потягнув цими, то порвав прямо повністю, то щоб не було таких проблем. Значить, так, тянемо, так, щоб без фанатізму. Пробуємо, щоб все затягнулося. Ну і все, ця сторона готова. Приступаємо до цієї. Внутрішній пильник представляє собою таку от конструкцію. Має отакий номер, може комусь треба. Щось написано Mercedes. Що Mercedes? Стоїть шістдесят п'ять злотих, то шістсот п'ятдесят гривень. Значить так, є смазка, є хомутик і сам пильник. Так. Ці колечка в наборі не йдуть. Добре, що ми сохранили. І оця прокладочка теж не йде, то важно її сохранити. Так, що тепер? Точно так само. Надіваємо зараз хомут, потім заводимо цей, якби обжимку. А тут обжимка, кстати, другої фірми. Так, тут трошки треба буде з ним погратися теж. Ну, добре. І, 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 і. Ну, все, збираємо до кучі і закручуємо. І так, все, я спрягнув. Хомутик там, якби, тут є таке місце, що можна вставити за нього отвертку, зачепитися, а туди накинути. Ну, хто обично, якщо вже береться за цю роботу, то вже поймете. Ну і потім обичними такими цими кліщами стягнув. Так, насадив сюди, трошки там постукав по ній молотком, так, без фанатізму. Колечко сіло. Шайбочку під низ туди теж поклав, все защолкнулося, я її надів. І що, і зараз беремо смазку, набиваємо все, ставимо сюди резинову прокладочку, яка у нас там була, і все на машину. І так, ось, отак у нас готова полуось, прокладочка на місці, смазка на місці. Хто там сильно такий може сказати, що щось там я не намастив, завжди можна зняти цей пильник, він тут так держиться на чесному слові. Зняв туди, насмарував і все, без проблем. Значить, шайбочка на місці, і вся, вся наша полуось відправляється на своє посадочне місце. Там під машиною я теж вичистив і складаємо. Шарові зажали, той болт зажали тут. Так, все у нас прекрасненько стоїть, хомутики всі на місці. Так, з цієї сторони теж хомутик ми обжали, пильничок на місці, болтики всі зажали. Все отлично. І тепер лишилося ще тільки це взяти, то підсоєдинити так, і отут, отут воно піде, отак надінеться тут так. Ну і на цьому все. Кому допоміг, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.